Щодо примусових дій стосовно людей з деменцією або з психічними розладами здоров'я, можна зазначити, що, по-перше, в Україні зафіксовано право людини на свободу переміщення і життя, і проживання. Друге, якщо ми кажемо про примусове проходження судово-психіатричної експертизи в процесі по визнанню особи недієздатною, то в ухвалі суду по призначенню судово-психіатричної експертизи суддя обов'язково зазначає, що у разі ухилення особи від проходження судово-психіатричної експертизи вона буде підвергнута примусовому приводу на судово-психіатричну експертизу. І якщо вона дійсно ухиляється, то суд приймає рішення окремою ухвалою про примусове проходження судово-психіатричної експертизи. Якщо ми кажемо про людину, яка не знаходиться в процесі визнання особи недієздатною, то людина, яка знаходиться на вулиці і потребує психіатричної допомоги, яка веде себе агресивно, яка загрожує собі або здоров'ю інших осіб, ця людина за ініціативою і повідомленням будь-якого громадянина України доставляється швидкою допомогою або поліцією до закладів охорони здоров'я, тобто психіатричного закладу, і примусове розміщення такої людини регламентується статтями 339, 342 Цивільно-процесуального кодексу України. Що регламентує Цивільно-процесуальний кодекс України? По-перше, тільки суд може прийняти рішення про примусове лікування. Друге, ініціатором заяви може бути лікувальний заклад, де знаходиться особа, яка потребує медичної, психіатричної допомоги, або лікар-психіатр. Ініціатор зобов'язаний звернутися до суду з заявою. Значить, стосовно самого закладу, він повинен звернутися з заявою протягом 24 годин.
Якщо це амбулаторне лікування, то це 10 діб, протягом 10 діб суд приймає рішення, розглядає таку заяву. І якщо проводиться медичне обстеження, то суд приймає рішення про медичне обстеження такої особи протягом 3 діб. Треба зазначити, що дуже часто люди, які мають розлади психічного здоров'я, потрапляють в заклади з різноманітними ознаками насильницьких дій, синцями і таке інше. І суд, якщо бачить ознаки таких дій стосовно цих людей, обов'язково повідомляє і вимагає розслідування органами поліції стосовно цих ознак і причин, в зв'язку з чим вони отримані людиною. Всі інші потрапляння до медичних закладів людей, які хоч і мають розлади здоров'я, але не мають власного бажання знаходитися в цих закладах, є утриманням безпідставним і карається законом по статті 146 Кримінального кодексу України як незаконне позбавлення людини свободи.